Сергію, скажіть, будь ласка, от основний <laughs> обсяг медалей, які AMAZONE отримала на Агрітехніці 2025, стосується інтелектуальних продуктів, високоінтелектуальних продуктів. Чи наші фермери готові до, скажімо, там, сприйняття таких продуктів, як AutoSpread, таких як EasyMatch, чи нам доведеться проводити для них додаткові аграрні університети?
Я думаю, що готові, тому що це показує практика. Якщо брати статистичну інформацію, то на сьогоднішній день в Україні ми вже маємо приблизно 70% від сегменту ринку, який називаються условно розумні машини, про які я вам тільки що розказав. Якщо ще, скажімо, там років 5-7 назад відсоток розумних машин в Україні був, мабуть, відсотків 25, то на сьогоднішній день ця вже цифра доходить до 70, буквально за 5 років. Люди рахують кошти
І розумні машини допомагають їм.
і розумні може їм допомагають. І це дуже, ну, в принципі, стосовно розкидачів добрив, це дуже легко пояснювати, а ще дуже просто це показувати в полі. Ну, а любий агроном знає, що 10% нерівномірності розподілення добрив на полі – це десь в середньому мінус 3% врожайності. Про це теж дуже багато вже розказувати не потрібно. Це вже наукові дані, які не раз пройшли перевірку в полі.